Сьогодні в нас в Парижі День матері, Fête des mères. Moi aussi, j'ai souhaité la bonne fête à ma maman. On est venu au restaurant au musée de Louis Vuitton. Прийшли в музей Louis Vuitton. Мамі подарила сьогодні подаруночок. Мама відкриває. Oui. Jeff de Bruges. J'ai offert une boîte de chocolat à ma maman.
Сьогодні у Франції День матері, ми святкуємо сьогодні День матері, і мені дочка подарила такий подарок. Я вам зараз покажу.
Та сьогодні День матері у Франції.
А тут ще щось є таке маленьке. Це знамениті французькі цукерки. Та- І такий ще комплімент дали. Дивіться.
Так.
Вау! Вау, які гарні!
Цукерочки. Des bonbons.
От і тут навіть зі святом написали мама. Гарного свята мамі. І такий сюрпризик.
Oui, bonne fête, maman.
Це знамениті французькі цукерки. От цієї марки.
Jeff de Bruges.
Дуже дякую цьому. Не можу, бо відео.
<laughs> На здоров'ячко.
Розпаковка в Луї Вітон.
Так, нам зараз принесуть десертик, чай, матчу.
Ми вам ще покажемо. Все, всім всім па-па.
Всіх, зі- всіх зі святом.
Всім гарного свята. З Днем матері.
З Днем матері. Bonne fête à toutes les mamans.